Подивіться, що витворяється тачка. Цей автомобіль прямо зараз знищує Зікр. Це Denza Z дев'ять G T, яка має три електричних мотори, два холодильники, найкращу батарею Blade від B Y D, також має задню вісь, що підрулює, і вміє ходити крабіком. Давайте зараз розберемось, чи дійсно Denza вбивця Тесли і Зікра. Погнали!
Пишем.
Мало хто знає, але Denza – це преміальний суббренд компанії B Y D. Тобто цей автомобіль має всі круті технологічні фішки, які зараз мають всі круті автомобілі B Y D. Такі як, наприклад, найсучасніший, найкрутіший L F P акумулятор Blade, який максимально безпечний, тобто не загорається навіть при великих пошкодженнях, який має дуже круту систему підтримки температури, також вміє, е, підігріватись до його використання і все таке інше. Цей автомобіль компанія B Y D або компанія Denza ставить конкурентом компанії Porsche, тобто Porsche Taycan. Хоча, чесно кажучи, культовість і преміальність бренду Denza має деякі сумніви, якщо тим паче порівнювати з компанією Porsche, правда? Скоріше за все, це конкурент Zeekr, Zeekr нуль нуль один. Але як би там не було, це дійсно технологічно насичений преміум автомобіль з величезними розмірами кузова і з величезною потужністю. Він буває двох видів: або чисто електричний, або P H E V, тобто підключаємий гібрид. Що там, що там, ми маємо три суперпотужних електричних мотори. Тут ми маємо потужність дев'ятсот шістдесят кінських сил і перша соточка десь в районі трьох секунд. Якщо брати гібридну версію, то там буде трішки менше електричних кінських сил, але також додатково буде двохлітровий турбований двигун. Якщо тут запас ходу на сто кіловатній батареї Blade, а, китайці нам обіцяють десь шістсот тридцять кілометрів, але скоріше за все це буде десь п'ятсот, то на гібридній версії, якщо використовувати, звичайно, бензин, то ви проїдете десь приблизно тисячу кілометрів, хоча китайці нам обіцяють тисячу сто. Найголовніша фішка цього автомобіля – це те, що ця задня вісь вміє повертатись на цілих п'ятнадцять градусів. А також цей автомобіль може ходити крабіком, тобто вміє в crab-walk. Це може допомогти при паралельному паркуванні або щоб розвернутись на місці. Чесно кажучи, на ось такій поверхні це працює так собі. Скоріше за все, поверхня має бути майже ідеальна. Але як би там не було, тут ми бачимо ось такі круті, дуже гарні диски, розмір колес двадцятий, маємо вентильовані диски, а також дуже потужні супорти. Тут вони не дуже потужні, але якщо перейти на передні колеса, то можемо побачити, наскільки вони величезні. Чому так? Ну, все очевидно, бо тачка дуже потужна, при цьому вона дуже важка. Вона важить десь приблизно три тонни. І всю цю потужність, і всю цю вагу треба якось зупиняти. І, чесно кажучи, ці гальма з цим впораються дуже класно. Підвіска тут пневматична з регулюванням кліренсу, а також адаптивна. Попереду у нас двоважельна система, позаду багатоважельна.
Дизайн автомобіля дуже крутий, дуже спортивний і дуже агресивний. Його, до речі, розробляли не китайці. Його розробляв німець Вольфганг Еггер. Це дуже іменитий автомобільний дизайнер. Автомобіль низький, спортивний, при цьому дуже великий, дуже довгий і широкий, а також доповнений авіаційним спойлером. І коли я кажу про авіаційний спойлер, я кажу не про оцю пластикову штуку, яка, до речі, теж дуже прикольна, вона тут пропускає повітря, тим самим притискаючи цей потужний автомобіль до дороги. Також тут є другий спойлер, який знаходиться ось тут. І коли ви розвиваєте дуже велику швидкість, коли вам треба максимально тримати цей потужний автомобіль під контролем, то він ось так дуже гарненько, як ви зараз бачите на своєму екрані, вилазить із свого місця. А як тільки швидкість повернулась до нормальної, то він ось таким чином заїжджає. Це, в принципі, в режимі авто, але ви можете також його використовувати в ручному режимі, щоб просто покрасуватись перед своїми кентами. Також ми маємо тут такі ручки, які виїжджають із дверцят. Це, в принципі, зараз тренд, але якого тренду тут нема, і я насправді дуже цим задоволений, бо трішки він мене задовбав, то це ось така суцільна смуга, яка зазвичай зараз знаходиться на всіх, абсолютно всіх сучасних електромобілях позаду. Тут такого немає, чесно кажучи, мабуть, мені це подобається. Тут дві окремі такі світлодіодні фари, які знаходяться позаду. Вони нагадують якийсь ретрофутуристичний автомобіль майбутнього. По всьому периметру ми бачимо дуже величезну кількість камер. Тут їх одразу дві. Чому тут дві? Тому що одна з них підключена до дзеркала заднього виду. І ми його можемо використовувати або як дзеркало, або дивитися через камеру. Чесно кажучи, мені більше подобається, коли воно працює просто як дзеркало, бо через камеру не дуже зрозуміло, що відбувається. На задніх крилах з обох сторін ми бачимо лючки зарядки. Тут одразу два порти: швидкісний і звичайний. До речі, звичайно можна використовувати також як ві ту ель, тобто використовувати цей величезний акумулятор на сто кіловат годин як величезний павербанк. Більше того, тут дуже потужний ві ту ель, і він підтримує більше ніж шість кіловат. шість кіловат – це дуже потужно. Зазвичай це два-три. В домашній побутовій розетці це три з половиною, тут одразу шість. Тобто можна дійсно підключити дуже багато побутових пристроїв, побутових приладів. З іншої сторони знаходиться ще один лючок з ще одним ультрашвидкісним портом зарядки. Тобто можна одразу підключити два і дуже-дуже швидко зарядити цей автомобіль. Попереду також величезна група камер. Ось тут ми бачимо одразу три під лобовим склом. Також той сектор лобового скла, за яким знаходяться камери, з підігрівом. Тобто навіть взимку не буде їм нічого заважати. Ще одна камера знаходиться ось тут. І от у нас вона, скоріше за все, взимку буде брудна, і через неї навряд чи буде щось видно. І також тут є лідар. Але на відміну від вже традиційних китайських автомобілів, де лідар роблять таким чепчиком посередині автомобільного даху, тут його принесли вниз. На цьому автомобілі одразу два лідари. Один знаходиться ось тут внизу, а другий під лобовим склом, там, де знаходяться камери. Тут, звичайно, є автопілот, який, звичайно, в Україні працювати не буде. А от що стосується системи активної безпеки, системи автоматичного паркування і все таке інше. Тут це буде працювати дуже якісно, дуже круто, дуже швидко і взагалі без помилок. Відкриваємо капот, він такий важкенький, скажу вам. А тут є вібро і звукозахист. Все як, все як годиться на преміум автомобілях. А ось тут додатковий багажник, де ми можемо скласти якісь невеличкі речі, такі як, наприклад, зарядка чи щось таке невеличке. До речі, тут немає традиційних сопел для омивачки, які знаходяться ось тут зазвичай і прискають на ваше лобове скло, а також на всіх, хто знаходиться поруч. Тут омивачки виводяться по цих трубочках одразу на двірники, на оці щіточки очистки лобового скла. І це набагато крутіше, бо не забризкує ніколи, тільки очищає ваше лобове скло. Багажник, звичайно, має електричний привід, а от розмір має такий собі, не дуже і великий насправді, хоча він доволі таки глибокий в глибину. А що стосується ширини, то вже не дуже. Це, мабуть, через те, що тут і тут зарядочка, і тут зарядочка. Але при цьому, що ми бачимо? Тут в комплекті нам одразу прийшло мікрофончик для караоке, це must have для всіх азіатських країн, мабуть. Також ми тут бачимо пахучки, тобто в вентиляційну систему ми можемо вставити ось такі картриджі. Вони мають різні аромати. І в машині буде гарно пахнути. І додаткові коврики. В принципі, непогана комплектація. Також ми тут бачимо два важелі, якими ми можемо спускати задній ряд сідух. Як це робиться? Натискаємо важіль і бачимо, що тут існує, що тут є електричний привід задніх сідух. Так ми спускаємо праву сідуху і так ми спускаємо ліву сідуху. Але якщо це буде версія з двома холодильниками, то будуть спускатись тільки права і ліва сідуха, а посередині буде ось така перегородка, яку ми спустити ніяк не зможемо. Якщо вам треба саме величезний простір, щоб сюди можна було напхати максимальну кількість якихось речей, чи може якісь побутові пристрої, там, я не знаю, холодильник, велосипед, тоді краще брати ось таку версію з одним холодильником.
Велосипед.
Якщо ж ви обираєте якийсь комфорт, якщо ви обираєте е- дивувати ваших друзів, знайомих або, я не знаю, дівчат, яких ви возите на задньому ряду сидінь, то краще, звичайно, брати з двома холодильниками. Навіщо потрібні холодильники? Поки що я не знаю. Але колись ми не знали, навіщо в телефонах потрібні камери. Еге ж? Зараз без цього взагалі не може бути. Так, закриваємо багажник. Переходимо в салон. В салоні ми одразу бачимо натуральну шкіру. Це шкіра напа, вона дуже приємна на дотик, дуже м'якенька і при цьому така товстенька, тобто відчувається висока якість. Тут ми бачимо також натуральне дерево, тобто салон максимально люксовий. Спереду є екранчик керування кліматом, а також усіми задніми сідушками. І ось тут є підлокітник. І, чесно кажучи, це не максимальна версія, бо в найпотужнішій версії тут також знаходиться другий холодильник. Він більше, ніж той, що спереду. Той, що спереду, я вам трішки пізніше покажу. Тут знаходиться такий величенький холодильник десь на чотири на п'ять пляшок або баночок пепсі-коли, бо алкоголь не можна вживати в автомобілі, вірно?
Тут цього немає, але що тут є, то це зарядочка, бездротова зарядочка на п'ятдесят ват. І також два підстаканечки, і, в принципі, все. Також ми одразу бачимо акустику фірми Devialet. Це дуже крута французька хай-фай акустична фірма, яка робить і колонки, і посилювачі. Коротше, це дуже крута хай-фай система, яка е, знаходиться у Парижі. Цих динаміків тут загалом двадцять шість штук, і звук дуже-дуже крутий. Також ми бачимо кнопочку, яка відкриває двері, бо тут електричний привід всіх дверей. Двері можна відкрити кількома методами. Або натиснути ось тут кнопочку, або потягнути фізично ось тут важіль, або натиснути тут. І кожен раз це буде різна реакція. Якщо натиснути просто кнопочку тут, то дверцята просто привідкриються. Якщо натиснути кнопочку тут, то вони відкриються повністю, без моєї участі. І це варто пам'ятати, бо багато глядачів чомусь думає, що двері не відкриваються автоматично, а тільки закриваються. Вони просто забули натиснути ось цю кнопочку. І це, до речі, не якась випадковість чи помилка. Тут намальовано, що двері будуть відкриватись ось такою стрілочкою. Тут такої стрілочки нема, тобто ми розуміємо, що двері просто розблокуються. Далі. Такого ви точно ніде не бачили, бо я також ніде такого не бачив. Дзеркала на задньому ряді сидінь. Причому ці дзеркальця з підсвіткою, дуже гарною, дуже якісною підсвіткою. Також чим я ще можу керувати з цього заднього ряду сидінь, то це шторкою панорами. Як ви бачите, панорама тут поділена на дві частини. Є задня частина для задніх пасажирів, і є передня частина для передніх водія і пасажира. І дійсно логічно, що я тут, знаходячись позаду, маю право керувати цією панорамою сам, а не ось так от прохати водія: ей, братіша, ну закрий щось, мені підпекає макітру, будь ласка. Ні, я цього не буду робити. Я подивлюсь сюди на дверцята. Тут в мене є два важелі. Одна відкриває, закриває скло. Скло тут, до речі, подвійне, і шумоізоляція тут дійсно дуже крута, але це ми подивимося ще пізніше і заміряємо шумоміром. А другий важіль закриває і відкриває ось цю шторку. Причому я можу не повністю відкривати, закривати, а, наприклад, ось так затримати, або повністю закрити чи відкрити. Зараз я відкрию, щоб було більше, більше світла на мене. Також тут є ще третій важіль. І цей важіль керує чим? Правильно, нахилом моєї спинки. Причому це відбувається дуже швидко. Зазвичай... О, клас, дуже швидко. Мені подобається. Тут є важелі ще попереду, якими я можу керувати цією передньою сідушкою. Ну, це, в принципі, вже традиційно в люксових китайських електромобілях. Це, в принципі, є багато де. Враховуючи той факт, що тут дуже величезна сто кіловатна батарея, і що їхати я можу дійсно дуже далеко, якщо водій не буде притискати педальку в підлогу, бо дійсно Потужність тут висока, якщо притискати, проїдемо ми набагато. Якщо будемо їхати з нормальною швидкістю, то проїхати ми дійсно можемо п'ятсот-шістсот кілометрів. Також під цим центральним дисплеєм бачимо ось таке віконечко, яке відкриваємо, і бачимо тут зарядочку Type-C, дві штуки по шістдесят ват, а також звичайнісіньку розетку на двісті двадцять вольт. Ну, точніше, вона не дуже звичайнісінька, вона китайська, але якщо використати перехідник, який можна купити в будь-якому переході, чи в епіцентрі, чи взагалі будь-де, бо параметри тут, в принципі, такі самі, як у наших приладів домашніх, а саме двісті двадцять вольт і тут два і два кіловати на п'ятдесят герц. Тобто можна використовувати як звичайнісіньку розетку, що теж круто. І останнє, що тут є, то це ось такі крючки. Попереду ми бачимо одразу три величезних, дуже якісних дисплея. Один по центру, один за кермом і один тут для пасажира. Всі ці дисплеї працюють окремо один від одного і показують абсолютно різну інформацію. Тут, звичайно, ми маємо центральне меню, де ми можемо налаштовувати нашу підвіску, ми можемо налаштовувати режим спорт чи комфорт і таке все інше. Тут, як зрозуміло, показує швидкість, скільки залишилось електрики і таке інше. А це чисто мультимедійний дисплей для пасажира. Тут він може дивитися фільми, тут він може гратися в ігрушки, тут він може, в принципі, поставити будь-що і користуватись як величезним таким планшетом, який інкрустовано <laughs> в цей автомобіль. До речі, щодо інкрустації. Як ви бачите, ось тут регулювання сідушками виконане ось такими пластиковими важельками, зроблених під якісь, я не знаю, діаманти. Як на мене, це трішки циганщина. Ви що думаєте? Ви що думаєте, чи є в Китаї цигані? <laughs> Виявляється, що, мабуть, є. Хоча, знову ж таки, нагадаю, дизайн робив іменитий німецький дизайнер, авто, автодизайнер. Тут ми бачимо продовження всієї цієї історії. Ця ручка перемикання передач також така діамантова, і тут все керування так, таке ж саме діамантове. Але, в принципі, комусь це, мабуть, точно сподобається. Як на мене, такий сумнівний варіант. Тут ми трішки вище бачимо одразу дві бездротові зарядочки для телефонів, вони також потужні, по п'ятдесят ват, про що написано тут нижче. І ізюмінка цього салону – це, звичайно, оцей холодильник, над яким ми бачимо табло керування. Як ви бачите, зараз цей, це табло заблоковано, тобто випадково щось тут накерувати не вийде, бо спочатку треба зробити ось такий свайп, потім натиснути тут, і потім вже налаштувати, що ви хочете. Або охолодити, або нагріти. Нагріти, до, до речі, можна до, до п'ятдесяти градусів, що, в принципі, вистачить для будь-якого сендвічу. А охолодити можна до цілих мінус шести. Це дуже потужно. Я не впевнений, чи впорається ця штука з таким сильним охолоджуванням. В принципі, розмір тут невеличкий, тут чотири літри, наскільки я пам'ятаю, і влізе десь чотири банки від пепсі, або від коли, або від пива, добре. <laughs> Але якщо заморозити до мінус шести, то це ж вже буде льодик, да? Краще залишити, наприклад, плюс два і охолоджувати. Так, що далі?
Тут ми бачимо таке дуже прикольне кермо, воно має дуже багато кнопочок, дуже багато налаштувань. За самим кермом знаходиться два ліпістка, а за, за ліпістками знаходиться ще два важелі. Коротше, керування тут просто тотальне. І це насправді круто, бо зазвичай зараз мінімалізм тотальний скрізь, як ви знаєте, і все доводиться налаштовувати ось тут через дисплей, а це треба лізти в меню. До речі, тут є англійська мова, це з заводу, дякую. Не, не довелося якось перешивати. Англійська мова є, і, в принципі, все зрозуміло, але все ж таки приємніше, коли не треба нікуди лізти, одразу щось знайшов, одразу щось наклацав і користуєшся тим, чим ти хотів, вірно? Також ми тут, звичайно, бачимо дзеркало, ну, спереду воно у всіх є. Дуже така прикольна підсвіточка, в принципі, як і ззаду. А от посередині дзеркало має одразу дві функції. Або це просто дзеркало, і, чесно кажучи, показує не так собі, особливо зараз, коли вже трішки стемніло. Але як натискаєш ось тут, це дзеркало перетворюється в камеру заднього вигляду. Таке, в принципі, є у нас на Polestar чотири. Там взагалі немає заднього скла, про що я, до речі, розповідав в огляді на Polestar чотири. Якщо ви не дивились, будь ласка, зайдіть сюди і подивіться. Мені цей варіант не дуже подобається. Мені подобається, коли тут звичайнісіньке дзеркало, тим паче, що скло ззаду є, хоча воно без двірника, але скло є. Підігрів там є. <laughs> І краще дивитись, ну, як на мене, то це просто в це дзеркало. Також ми бачимо таку дуже приємну ембієнт підсвіточку, яка знаходиться по периметру всього салону, кілька ярусів і переходить в цю панельку. В цій версії це просто панелька, яка має просто такий ембієнт, знову ж таки, підсвічування. А в версіях, де замість бокових дзеркал знаходяться камери, тут буде знаходитись два дисплеї, які будуть відображати зображення з цих камер. Чесно кажучи, мені більше подобаються дзеркала. А кому як, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам більше подобається, коли тут камери чи коли тут дзеркала. Сидушки, що спереду, що ззаду, тут дуже круті. Окрім того, що вони мають вентиляцію, вони мають підігрів, що, в принципі, стандартно зараз для люксових автомобілів. Тут також є масаж спереду і ззаду, причому масаж дуже якісний, з великою кількістю цих точок, які масажують вам спину. І це знову ж таки відбувається і на передньому ряду сидінь, і на задньому. Але також тут є функція нульової гравітації. Сідушка повністю спускається, і ви відпочиваєте. Повертаємо цього хлопця назад. Окрім масажу, вентиляції, підігріву, тут також є активна система підтримки, активна система бокової підтримки. І це насправді також дуже круто і дуже рідко де зустрічається. Це називається Adaptive Seat. Тобто ми можемо налаштувати або слабенько, або потужно. Що це робить? Коли ми різко повертаємо або різко перелаштовуємось на високій швидкості, оці бокові підтримки, вони починають активно вас підтримувати. Тобто привід, який знаходиться тут і тут, активно вас підпирає з тої сторони, куди вас штовхає оця відцентрова сила. Тобто, якщо я закладаю в цей бік, мене підпирає звідси. Якщо закладаю в цей, то мене підпирає звідси, і це дійсно дуже допомагає, дуже підвищує контрольованість автомобіля і комфорт водія.
Подивіться, як круто тут працює автоматичне паркування. Якщо зазвичай автомобілі працюють через костилі, поки знайде паркомісце і все таке інше, то тут відбувається все набагато по-іншому.
请 采
Дивіться, одразу автомобіль дуже швидко знаходить місця, де можна припаркуватись. Цих місць вона може знайти кілька. Ось ще одне місце. Ага, ось тут бачить ще одне місце. І коли я хочу припаркуватися, я просто на нього тисну, просто натискаю «Поїхали», відпускаю все.
泊车开始，请 注意周边环境。
Щось вона мені щебече китайською мовою, і автомобіль почав паркуватись, в принципі, як це роблять всі інші автомобілі. Але якщо брати автомобілі інших марок, наприклад, Volkswagen I D Unix, який тут попереду стоїть, то він паркується не так прикольно. Він дуже довго шукає паркомісце. Тут паркомісце знаходиться дуже швидко, дуже ефективно, і автомобіль одразу починає паркування. Тут він показує траєкторію, тут він показує, куди він стане, і тут він показує всі інші автомобілі, або пішоходів, або, в принципі, що тут відбувається навколо мене. І ось так обережненько заїжджає на цей паркінг. Хоча подивіться, тут ніякої розмітки немає, нічого такого. Тобто він побачив автомобілі, він побачив бордюрчик, і він обережненько на нього припаркувався.
泊车已完成。
Квіт. Зараз дивлюсь на проєкцію нового скло, і вона доволі інформативна. Вона мені показує знаки, яка тут обмеження швидкості, вона показує мою швидкість. В принципі, тут не дуже багато інформації, ми бачили і набагато більше, але виглядає приємно. А що стосується оцього дисплею, то подивіться, скільки тут інформації. Він показує мені все абсолютно, включно з пішоходами, включно з конусами, включно з всією розміткою і світлофором. От зараз він показує, що мені зелене світло можна їхати. Тобто, дійсно, автомобіль бачить абсолютно все. В принципі, що не дивно, враховуючи кількість його камер по всьому периметру, радарів і всього такого іншого. Ну, бачите, відпрацьовує дуже класно. Але тепер давайте заміряємо його шумоізоляцію. Погнали! Ну, як ви бачите, друзі, на швидкості десь п'ятдесят кілометрів на годину, в умовах, коли мене обганяють інші автомобілі, десь показує в районі шістдесяти децибел. І, чесно кажучи, наскільки я пам'ятаю, на Смарті п'ять було менше. І наскільки я пам'ятаю, на Смарті п'ять я й менше чув ці автомобілі, які мене обганяли. Тобто шумка тут непогана, але буває і краще, скажімо так. Що стосується керованості, то поки що мені дуже все подобається. Знову ж таки, коли я швидко повертаю, мене починає підтримувати ця бокова підтримка. Давайте зараз спробуємо стартанути з нуля. В звичайному режимі. Погнали. Спочатку маленький люфтик, і почало втискати. О, і, і збоку мене підтримує. О, соточка, була соточка. Відчувається потужність. Це був не найпотужніший режим. Зараз у мене заряд на двадцять сім відсотків, але я все ж таки відчував якусь навіть зайву потужність через ці надпотужні три електричних двигуна. Але, чесно кажучи, Е, мабуть, все ж таки треба було спробувати режим спорт. Через те, що тут задні колеса відрулюють, радіус розвороту всього-навсього чотири з половиною метри. І, чесно кажучи, не дивлячись на те, що тачка дуже величезна, тут колісна база три метри, я розвернувся взагалі майже не помітив. Тобто радіус розвороту дуже маленький, це дуже круто. Це додає комфорту, впевненості та і, в принципі, в принципі, зручності. Тут дуже гарна дорога, Кличко тут це наробив на цьому проспекті, і поки що я не сильно розумію, як вона порається з нерівностями. Але як, як вона порається з контрольованістю, я вже, в принципі, зрозумів. Дуже класно. Коли я прискорююсь, сідушка мене обіймає, тримає при собі і нікуди не пускає. Це прикольно, це прикольне відчуття. Не дивлячись на те, що тачка дійсно дуже здоровезна, дуже величезна, я взагалі цього не відчуваю. Отак, хрясь-хрясь, і всіх обігнав. Дуже класно. Відчувається дуже класно, мені подобається. Зараз ми тут маємо невеличкі нерівності, але підвісочка все це гарно з'їдає. Взагалі ніяких проблем я не бачу. Що стосується перелаштування різкого, то також взагалі ніяких проблем, що в принципі знову ж таки не дивно, бо це ліфтбек, це спортивний хетчбек, з цим не має бути проблем, в принципі, як це відбувається, наприклад, з кросоверами. Все з цим дуже класно. Тобто автомобіль дійсно дуже потужний, дуже керований. Що стосується шумоізоляції, вона могла бути трішки краще, але вона теж непогана. Максимально технологічний. Ну і в принципі, це дійсно дуже потужний конкурент Zeekr нуль нуль один. Я би навіть, я навіть не знаю, що б я обрав для себе. Можливо, навіть цей автомобіль. Хоча Zeekr більш популярний, можливо, на Zeekr зараз більше запчастин існує в Україні. На Denza, можливо, зараз цим трішки гірше, але дивіться, за п'ятдесят тисяч доларів, плюс-мінус п'ятдесят тисяч доларів, в E-motors ви можете замовити саме такий автомобіль, і який має дуже багато переваг, дуже багато можливостей, дуже багато потужності. Наприклад, якщо брати той же самий Porsche Taycan, то він буде за сотку коштувати, тут ви все це отримаєте за п'ятдесят штук. При цьому дуже все якісно, зборка дуже якісна і матеріали дуже якісні. Це, в принципі, все, що я хотів сьогодні розповісти. Будь ласка, якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, я обов'язково на всі дам відповідь. А з вами був Артем, побачимось в наступних випусках. Пока!